Немає слів.
А номерок телефончику?
А телефон?
Ні, відкрито.
Є чи нема? Суддя є на місці?
Є на місці, да.
О,
Судове засідання.
ми до вас.
Ми ненадовго.
Судове засідання, шановні, дайте мені вдягнутися, не знімайте.
Ні, я думаю, вам мантія ця не пасує, тому що ви її заплямували вашими рішеннями, які виносили, коли права забирали.
Які?
На рівному місці, абсолютно без...
Я не забирала права.
А хто?
А хто ви? У нас відео є.
Є, да.
Яке ви просили видалити.
Коли один рапорт непонятно кому написаний, і це...
То я його відкинула, той рапорт, ви ж знаєте.
А що стало підставою, коли ви забрали права у Дима Олега Анатолійовича?
Ті матеріали, які були, там був ще один рапорт.
А які там були матеріали?
Там був ще один рапорт, шановні. Справа в тому, що я хочу сказати, я поважаю вас усіх.
Скажіть, хто вам телефонував і просив.
Да, це ж ясне діло, що це...
Хто на вас тиск? Це був суддя Потоцький, признайте.
Я вас поважаю усіх, і так само, як ви.
Ні, ну воно ж випливе, ви ж розумієте, що це так зайшли нахрапом, а потім вже...
Хочу, щоб наша країна була незалежною, і судді були незалежними, невпливованими, незалежними.
Ми тепер вам віримо. Ви скажіть, хто вам
Подождіть, ви зараз кажете, що те рішення ви винесли абсолютно
І так само, як
телефонував тоді?
законно, абсолютно зваживши всі за і проти.
ви. Я виходила із тих матеріалів справи, які є. Я не керувалась ніякою
Та там непонятні ксерокси без підписів були.
політичною позицією.
Жодного свідка не було. Не було, там нема можна без жодного свідка виносити рішення на чиюсь користь.
Можна вам задати питання?
Ніякою, смотря яке правопорушення. Дане правопорушення якраз не передбачає, згідно інструкції, там свідків, що були до цього, до протоколу.
Можна вам задати питання?
Почекайте, дайте мені висказатися, ви ж зайшли до мене, так же ж?
Інструкції по дзвонку, да?
Зайшли.
От. Я хочу вам сказати, я рада, що ви ходите, що ви висловлюєте свою громадську позицію, що на кінець, ну,
Пишіть заяву на звільнення.
Щас тихенько. Ну дай людина
Да.
не вам же, що на кінець
хай вискаже.
Нам, а кому же там?
домоглися того, як би сказати, можливості висловити себе, свою думку. І справді
Ближче до суті, будь
Да, ви розумієте,
така система,
ласка, ближче до суті.
зараз Беркут,
Ви не президент
ближче до суті, я вам
подождіть, до
довго.
скажу.
одного Беркут говорить, ми стояли з щитами. Тобто, оті, хто, їх нема тих, хто били, ми стояли з щитами. Хто ж тоді бив? Так само ви говорите, ви зважили всі за і проти, для чого ж тоді ви права забрали у людини, коли там, навіть якщо порушив,
Справа явно шита білими нитками.
Я вам кажу, я не керувалася ніякими політичними якимись мотивами.
Ми будемо через прокуратуру добиватися перегляду цієї справи.
Я виходила суто із матеріалів справи.
Через нову прокурора.
Через нового
Новий буде як шовковий, я сподіваюся.
Визначила стягнення мінімальне
То він буде з народу.
Я на те сподіваюся.
мінімальний штраф там мінімальний був.
Значить, давайте я вам задам питання.
по тому виду стягнення, який передбачений відповідною, але мінімальне.
Давайте я вам задам питання, щоб ми не переливали з пустого в порожнє. Я вам конкретно задаю питання.
Розуміючи все-таки настрої, все-таки оті настрої, які тоді керували людину рухатися ціленаправленно до того Межигір'я. Я розуміючи, тому визначила мінімальну
Я вам задаю питання.
Тобто,
санкцію.
Так, а ви
Тисячі машин туди їхали.
штрафа там не було, да?
розумієте, що ви порушили Конституцію, в якій записано, кожен громадянин України має право вільно пересуватися по своїй державі?
Подожди, подожди. Ні. Стаття 33 Конституції, якщо не законно перебуває на її території.
Ви порушили
Подожди.
Ні, я нікому не перешкоджала
Конституцію.
А
вільно перешкоджати.
Шановні, шановні,
Тоді з якої речі ви виносите рішення про позбавлення?
шановні,
Про штраф.
штраф там не передбачався?
шановні,
Штраф не передбачало те порушення?
Слухайте, ви знаєте
Що ви говорите, мінімально вийшло зразу різко на 3 місяці мінімально.
я попрошу, будь ласка, задати питання, оскільки я як пострадавший, прошу задати Дайте можливість.
ситуацію в державі. Ви Знаєте ситуацію в державі.
Задавайте, задавайте. Не виправдовуйтесь.
Я не виправдовуюся, я в своїй
Скажіть, хто дзвонив. Отенько, будь ласка.
Я задаю питання.
діяльності. У мене, слава Богу, всі люди
Я задаю питання.
приходять задоволені моєю роботою.
Ми з пустого порожнє
Ми
Я
переливаємо.
не задоволені вашою
розумію.
Якщо всі
роботою.
Я розумію.
задоволені, то ми б не прийшли до вас.
Я по суті конкретно задаю питання. Це ми називається переливаємо з пустого порожнє.
Давайте, по суті.
Що ми там за людей, ми...
По суті, тільки я спішу в судове засідання, по суті.
Давайте я по суті. По суті я задаю питання. Значить, оскільки я був свідком цього, так сказати, ми їздили в Межигір'я, так, свідком, ми їздили мирним протестом, я був збоку сидів, нас ніхто не зупиняв. Ви прекрасно це у цих справах ви зрозуміли, що і свідків навіть не було в тих протоколах. Ви це все прекрасно розуміли, але ви керувалися тим, що вам дали вказівку зверху. Це не секрет. Розумієте, подождіть, я закінчу до кінця.
Я закрию, бо знімаю.
Це нікому не секрет. Ви керувались вказівкою. І в деякій мірі, я вас особисто розумію, але ви позбавили підприємця, в якого працює 7 робочих, які сплачують податки. Цей же підприємець, ви позбавили можливість пересуватися і робити навіть бізнес і платити у державу податки. Там, якщо навіть можна було обмежитися штрафом в розмірі, я забувся якому розмір, можна обмежитися, якби навіть і дійсно це було порушення. Ви відібрали права. Такого в практиці не було. Тобто ви виконували чиюсь вказівку. Як на мене, якщо ви скажете, да, особисто, якщо ви скажете, хто вам давав вказівку, я, допустим, вам пробачу.
Да.
Я вам пробачаю і вважаю,
І не будемо не боятися і бузи, вже будемо, хто давав приказ головне.
буду просити представників Майдану, буду просити, щоб вам зробити амністію і ви далі працювали, надіючись, що будете виносити справедливе рішення.
Бо є же вже ж постанова судді знімати тих, хто. От, ми будемо добиватися, щоб вас зняли в противному разі.
Якщо ви не скажете, хто вам давав вказівку, значить ситуація Майдана буде змушена приймати.
І ви ж знаєте, що робиться. Знімуть. Знімуть. Не ми знімемо. Хтось от там знімуть.
Буде ситуація така членів Майдану, Ради Майдану, людей. Ми будемо просто робити те, що з Кардашем, будемо те, що з головою адміністрації. Ви бачите, що іде люстрація.
З головою міста.
Іде люстрація. Ще раз наголошую, ви
Можна я
Все. Тобто вам ніхто не давав вказівки.
зробили неправильне рішення. Скажіть, будь ласка, хто вами керував?
висловлюся?
Хто вам давав вказівку?
Можна я висловлю? Я дуже спішу зараз в судове засідання, але я хочу все-таки, розуміючи ваше, я хочу вам пояснити, що протягом кількох років ми всі з вами, і не тільки я, чи там інші, як громадянин, не як суддя, скажімо, всі заручники системи. Я знаю, що багато з вас змушені були неправомірну вигоду надавати за якісь послуги, щоб отримати. Я це все добре розумію. В лікарнях, у підприємницькій діяльності, чиновникам і все. І жоден із вас В той час при тій системі не виступив заявою, що хтось у нього взяв неправомірну вигоду і не написав, не зареєстрував заяву в прокуратуру.
Ви на площі, видно, до людей не виходили.
Ви так говорите, вроді тут таких людей нема.
Тобто,
Хай закінчить.
я не знаю, чи жоден з вас такий, але більшість з вас.
Я виступав. Я виступав.
Да ви в села району поїдьте, люди прізвища, імена називають.
Тому я хочу сказати, що бути заручником системи – це дуже важко. І спасибі вам, що ви боретесь за це, щоб були ми незалежні всі. Всі незалежні. І як система,
Це риторика,
Скажіть, хто вам телефонував?
і як громадяни.
це риторика.
Тут,
Ви скажіть, вам давали таку
Це все, що я можу сказати.
щоб одного того рішення не було, ми б не зайшли ніколи до вас в житті.
вказівку чи ні?
Я вибачаюсь, я забув, як вас звати.
Вказівки мені такої, Антоніна Олександрівна, вказівки такої не було прямої.
Скажіть. Антоніна Олександровна, ви не сказали конкретно, хто вам дав вказівку? Потоцький?
Ні, я вам не можу, я вам просто скажу, мені було доведено до відому керівництвом, яка є практика по цим справам, і щоб,
Потоцький вам дав вказівку?
А хто керівництво?
Да, хто керівник?
ну, керівництво у нас там не
Прізвище.
Товариші, засідання, я вас
лише є, ну, вищестояще
Прізвище.
Ну як
керівництво.
Ну, прізвище скажіть, хто
подожди, ви розумієте,
Прізвище.
вона
є время.
Мені
вам?
Хлопці, ми розуміємо, ми теж прав немає.
доведено до, яка є практика, і
Ти розумієш чи ні?
Глянь у окно і що ви
Ви ж суддя
Де ти був тоді, як
розказуєте?
незалежна, яка ж
права забирали?
сказано те,
практика? До чого тут практика?
Де ти був тоді, як права забирали?
що ця
Я
У вас освіта
практика поки що
А ти зараз хвилину-дві
відповідна.
така, а ми суди працюємо по практиці, і, на жаль, так сталося.
щас почекай.
Яка практика?
Я.
Ну, є ж закони.
Ну, вказівка вам була.
Але повірте мене,
Ви визнали, що вказівка була.
І ви керувалися незаконом.
Так,
ні, в мене прямої вказівки на мені сказали, яка є практика.
Ви керувалися.
Хто сказав це прізвище?
тоді ще не було практики. Практика це коли рік, два, три.
Хто сказав прізвище цієї?
А яка практика, коли це ось буквально протягом тижня.
Ну як же не було? Як же не було?
Скажіть прізвище цієї людини, яка сказала, що існує така практика.
Були ж такі так, шановні мої, я вас
Так, ну,
Ну,
прошу.
Антоніна Олександрівна, ви собі.
добре, хорошо. Добре, все питання ще.
Я працюю,
Ви ж розумієте, чим довше упирається, тим потім ганебніше іде людина.
Ідете? Да.
От ви цю зайняли позицію, ви
я ще хочу сказати,
Хто сказав вам про цю практику, що існує
довше.
ну як,
така практика?
І мер
я можу
Прізвище.
упирався, і Янукович упирався.
назвати багато, багато прізвищ.
Ну назвіть прізвище, назвіть багато прізвищ.
Вигнали погано було.
Багато прізвищ, які, ну для чого вони вам, якщо я у свого керівництва з'ясовую, яка практика.
Ні, ну треба ж уже, раз уже ж так ми ж.
Мені сказали, яка практика, і я не вийшла за межі санкції, так що не треба, навпаки, по мінімуму постаратися.
До чого практика, якщо є закони? Скажіть прізвище, хто сказав, що така існує практика.
Мені треба працювати.
Їх всіх там вони всі замазані всіма. Судді, прокурори,